Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми розглянемо систему рідинного охолодження ID-Cooling FX360 Pro White. Комплексне рішення створене для геймерів та комп'ютерних ентузіастів, які цінують ефективне охолодження і тиху роботу компонентів. Це все в одній системі, що поєднує в собі передові технології, преміальні компоненти та простоту встановлення, забезпечуючи стабільну роботу навіть при високих навантаженнях. Але перед початком, як завжди, від вас вподобаєчка під відео, підписочка на канал і підтримка нашого збору на дрони. Ну а ми погнали далі.
У комплекті ви знайдете все необхідне для монтажу системи охолодження. До нього входить водоблок із вбудованим насосом Gen 7, а також 6 пластикових кліпсів для фіксації шлангів, 4 набори підставок для різних сокетів для Intel і AMD, металеві або гумові підкладки, а також металеві рамки водоблоків для сокетів. Крім того, в комплекті поставляються різноманітні гвинти, як подовжені, так і короткі, для кріплення вентиляторів та радіаторів, шприц із термопастою ID Cooling Frost X45 та інструкція з детальним описом монтажу. Система рідинного охолодження ID-Cooling FX360 Pro White вирізняється стриманим та водночас сучасним виглядом. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Усі основні модулі, включно з радіатором, виконані у білому кольорі, що особливо сподобається тим, хто формує світлу або контрастну збірку.
Радіатор довжиною близько 395 мм розрахований на три 120-мм вентилятори. Він має щільність ребер 21 FPI, що допомагає ефективно розсіювати тепло від рідини. Шланги в гнучкому захисному оплетенні надійно з'єднують радіатор із водоблоком, не обмежуючи при цьому маневреності під час монтажу. Водоблок має циліндричну форму з діаметром приблизно 72 мм і висотою близько 50 мм, що додає системі певної преміальності. Верхня частина водоблоку накрита декоративним диском із радіальними насічками, а вся конструкція виконана із якісного пластику та металу без будь-якого яскравого підсвічування. Такий лаконічний стиль буде доречним у складі більшості збірок, де не передбачено надмірне RGB. Підключення помпи реалізовано за допомогою триконтактного кабелю довжиною 46 см, що дозволяє зручно прокласти провід у корпусі.
Загальне враження від дизайну – акуратність і універсальність, адже система не має яскравих акцентів, здатних порушити естетику ПК.
FX360 Pro White належить до класу 360 мм систем водяного охолодження формату All-in-One, де всі елементи охолодження, включно з радіатором водоблоку та помпою, об'єднані в один герметичний контур. У заводських умовах його вже заповнено спеціальною рідиною, тож жодного обслуговування чи доливання не передбачено. Насос Gen 7 працює на швидкості до 2800 обертів за хвилину і оснащений шестиполосним трифазним двигуном, що забезпечує тихий режим роботи і стабільну циркуляцію рідини.
Максимальна ТДП, на яку розрахована ця модель, становить 350 Вт, тож її вистачить для більшості високопродуктивних процесорів, включно з флагманськими чіпами Intel і AMD.
Вентилятори мають розмір 120 на 120 та 25 мм та здатні обертатися зі швидкістю до 1800 обертів за хвилину, створюючи повітряний потік до 82,5 CFM. Тиск до 2,55 мм H2O дає змогу ефективно прокачувати повітря через радіатор, що особливо важливо при використанні більш щільних ребер. Кожен вентилятор підключається за допомогою чотирьохпінового PWM роз'єму, підтримуючи регулювання швидкості обертання, а рівень шуму не перевищує 35,2 дБ, що доволі комфортно для більшості користувачів. Радіатор виготовлений з алюмінію, а водоблок має мідну основу для кращої теплопровідності. Поєднання цих матеріалів допомагає досягти оптимального балансу між вагою та ефективністю. Система сумісна з усіма актуальними сокетами Intel і AMD.
Таким чином, FX360 Pro White можна встановити практично на будь-який сучасний процесор, не хвилюючись про пошук додаткових перехідників.
Монтаж системи охолодження FX360 Pro White не викликає складнощів, адже виробник надав чітку інструкцію та все необхідне кріплення. Спершу визначають місце встановлення радіатора в корпусі. Найчастіше це верхня чи фронтальна панель, незалежно від габаритів і переваг у розміщенні повітряних потоків. Потім за допомогою комплектних гвинтів прикріпляють три 120-мм вентилятори до радіатора. Наступний крок – встановлення бекплейта та підставок, які підходять для вашого сокета. Варто уважно слідкувати інструкції, адже для кожного типу процесора є свій вибір пластикових чи металевих підставок. Після цього монтується сам водоблок на мідну основу, наноситься термопаста, блок фіксується гайками. Важливо не перетискати водоблок, щоб рівномірно розподілити термопасту по поверхні процесора. Далі підключається живлення помпи до материнської плати, а вентилятори до відповідних чотирьохпінових роз'ємів.
Останній етап – акуратне прокладання кабелів і шлангів, аби воно не заважало роботі інших компонентів.
Під час реальної експлуатації система демонструє стабільну роботу та впевнено тримає низькі температури процесора навіть під значним навантаженням. Циркуляція рідини відбувається плавно, а рівень шуму залишається прийнятним.
При стандартних налаштуваннях BIOS система зберігає процесор у зоні комфортних температур, що дає можливість розкрити потенціал розгону або залишити на штатних частотах із мінімальним шумом.
У високонавантажених Навантажених сценаріях, таких як рендеринг відео чи запуск ресурсомістких ігор, кулер підтримує температуру на безпечному рівні, що дозволяє уникнути тротлінгу і забезпечити стабільну продуктивність. Навіть за тривалих ігрових сесій вентилятори зберігають оптимальний баланс між шумом та продуктивністю.
ID-Cooling FX360 Pro White – це високотехнологічна система рідинного охолодження, яка має інноваційний насос, ефективні вентилятори та продуманий дизайн. Якщо в корпусі передбачено гарну циркуляцію повітря, то результати будуть ще кращі. Система підходить для широкого спектра процесорів, включно з моделями із заявленим ТДП до 350 Вт. Тож власники топових чіпів можуть бути впевнені у належному охолодженні. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.